Усім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас четверте липня і ми зірвали перший жако. Даний екземпляр не дуже великий, всього-навсього два кілограма. Висаджувався він розсадою десь в районі десятого квітня. Ботва на ньому не дуже велика, тому і кавунчики невеликі. Він якраз не дуже добре переніс оті сильні похолодання, які були, особливо там у травні. Ну, тому стресонув. І якби не сильно він розвинувся по ботві, ну і, соответственно, плоди також не набрали більшої ваги. Ну, а з виду, як завжди, виглядає просто суперово. Прекрасний кавунчик, дуже мені подобається він за окрасом, неймовірно гарний. Сонячний. Так, зараз ми його розріжемо, ну і подивимось, чи він достиг, чи ні, чи я поспішив. Зараз усе будемо бачити. Так. О, бачите, тріснув. Надіюсь, що він стиглий. Такий він стиглий уже. Насіння, як бачите, визріло. Насіння вже темне, його небагато воно. Ну, я б не сказав, що супер дрібне. Бачив я дрібніші, ну не крупне. Так, одну половинку в сторону. Зараз ми спробуємо, що він у нас за смаком. Ну і поміряємо брікси, скільки він там набрав. Будемо бачити. Що мені подобається, він якби і транспортабельний, і в той же час кірочка вона не дуже товста. Є тут багатенько м'якоті, якою можна смакувати. Але при цьому він реально транспортабельний. Ну що, пробуємо. Ну, жако, як завжди, із своїм неперевершеним смаком. Дуже січний. Це при тому, що дощів якби давно вже дуже не було. Він дуже-дуже січний. З нього так прямо і біжить. Класний кавун. Зараз поміряємо, що там по цукрах, по бріксах. Ну, я думаю, багато не буде. Можливо, десяточка. Десять з половиною. Думаю, так.
Ну а зараз, зараз усе перевіримо, що він тут у нас покаже. Багато, можливо, і не буде, але кавунчик дуже смачний. Ну, як я й казав, десь десять з половиною. В прошлому році там саме більше було одинадцять і, мабуть, максимально дванадцять. Але навіть за такого рівня брікса кавунчик дуже смачний. Класний такий. Мені подобається. Жако, як завжди, в своєму репертуарі. І буде він у нас кожного року, це по-любому будемо його вирощувати. В цьому році ми його не так багато садили. Наступного року треба буде посадити побільше для себе, щоб максимально його наїстися і посмакувати. Отакий він був у нас сьогодні на огляді кавунчик Жако. Отакий сонячний кавунчик. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, усього вам найкращого, до побачення.